Якщо ви помітили у себе холку або, іншими словами, округлення в районі основи шиї, це привід замислитися над станом здоров'я і зробити певні кроки для вирішення цієї проблеми. Вітаю вас! Мене звати Оксана Григоренко, я спеціаліст фізичного виховання та здорового руху. І ви на моєму каналі. І перший крок, який я рекомендую обов'язково виконувати, це звернутися до лікаря-ендокринолога і з'ясувати, чи в нормі ваш гормональний стан. Якщо ж справа не в гормонах, то, скоріш за все, причина кроється в поганій поставі, малорухомому способі житті, в нефункціональних м'язах та в відчутті постійного хронічного стреса. І для того, щоб вирішити цю проблему, необхідно підібрати правильний корисний комплекс вправ. З проблемою постави загалом і з холкою, зокрема, як і з іншими різними проблемами зі здоров'ям, треба боротися в комплексі. Але я розумію, що переважна більшість людей не може знайти собі час для виконання достатньо великого комплексу вправ для того, щоб уникнути появи проблеми в тілі. Тому я пропоную виконувати локальні вправи, в даному випадку на верхню частину тіла, які допоможуть покращити стан здоров'я. Ці вправи ви можете виконувати в перерві між робочими годинами. Також, якщо ви змушені тривалий час знаходитися в одному незручному положенні, або якщо ви відчуваєте напруження в шиї, в плечах, в грудному відділі, ви можете виконувати окремо кожну з цих вправ або невеличким комплексом, як ми зробимо сьогодні. І перед тим, як перейти до комплексу вправ, я хочу нагадати, чому саме можуть з'являтися проблеми з поставою та поява холки. Таких причини я виділяю три, більш таких глобальних. Перша з них – це положення тіла під час тривалого сидіння, коли ми змушені довгий час сидіти за комп'ютером або перед телефоном, і наша шия й голова витягуються вперед, плечі опускаються вниз. В такому положенні м'язи по задній частині тіла, шия, плечі та грудна клітка постійно знаходяться в розтягнутому стані, в перенапруженому стані, а м'язи по передній поверхні тіла е, знаходяться в скороченому стані, не повертаються в своє фізіологічне положення, не виконують свої функції, тобто не розтягуються і не скорочуються, і тому втрачають свою ефективність роботи. Якщо наше положення тіла є фізіологічним, тобто коли голова знаходиться над плечима та тілом, вага голови в середньому десь сягає п'яти кілограмів. Тобто м'язи шиї та плечі витримують п'ять кілограмів навантаження.
Якщо ж голова висунута вперед, то це навантаження збільшується до п'ятнадцяти-двадцяти кілограмів. Уявіть собі, ви тримаєте якийсь важкий предмет. Якщо ви його тримаєте біля тіла, або якщо ви його тримаєте на відстані, яка буде різниця? Звісно, м'язи руки швидше втомляться, якщо важкий предмет буде на відстані від вас, і набагато легше тримати такий важкий предмет біля свого тіла. Так само і з поставою, з головою. Якщо голова знаходиться безпосередньо над тулубом, м'язам шиї та плечі тримати голову набагато легше, ніж якщо вона витягнута вперед і цей рычаг збільшується, подовжується. Наступна причина, через яку може з'являтися холка, це малорухомий спосіб життя, а саме нерухомість в грудному відділі, коли ми сидимо тривалий час, опустивши плечі та голову вперед, знову ж таки, м'язи по спині знаходяться тривалий час в розтягнутому стані, не скорочуються, вони втрачають свою функціональність. М'язи по передній частині грудної клітки знаходяться в скороченому стані, також не повертаються в своє фізіологічне положення і втрачають свою функціональність. Через це грудний відділ стає таким заспазмованим, малорухомим, суглоби перестають рухатися в такому положенні, але ми продовжуємо жити і виконувати побутові рухи. І це компенсує шия, м'язи шиї, тобто скований грудний відділ і гіперподвижна, гіперрухома шия. Це викликає також перенапруження в зоні основи шиї і появу холки. І третя причина – це постійний хронічний стрес. Взагалі-то стрес для людини – це нормальне явище, і багато мільйонів років людина розвивалась таким чином, що коли з'являвся якийсь стрес, якась причина стресу, наприклад, тигр або ще якась е, хижа тварина, людині треба було швидко відреагувати. І в цей час включалася соматична нервова система, людина збиралась до кучі, всі м'язи, все тіло акумулювалось, і в цей час треба було просто виконати якусь дію, або нападати, або втікати. Тобто на причину стреса була якась послідовна дія.
В сучасному ж світі, коли ми маємо постійний стрес, майже безперервний, і не виконуємо ніяких рухів, не виконуємо ніяких дій, цей стрес накопичується, а організм не може від нього позбавитися, тобто у нас немає такої можливості е, втекти або напасти на е, джерело стресу. І через цей стрес, через його постійне хронічне таке протікання, організм будує в районі шиї такий захисний прошарок з жирових клітин. Тому і з'являється оце е, жировий такий нарост в вигляді холки. Але гарна новина, з цими проблемами можна боротися, з цими причинами можна боротися, і це достатньо легко, якщо займатися цим питанням регулярно. Тому пропоную перейти до комплексу вправ. І перше, що ми зробимо, це активуємо нашу нервову систему, наші пропріорецептори в зоні грудної клітки, шиї та плечі, для того, щоб нагадати нервовій системі про те, що в нас є ця зона, що на неї треба звернути увагу і з нею треба попрацювати. Ми починаємо одним кулачком простукувати м'язи грудної клітки, опускаємо плечі, вирівнюємо спину, не заходимо на зону ключиці і також не заходимо безпосередньо на груди. Працюємо лише з грудними м'язами. Далі те ж саме зробимо з іншого боку. Добре, і перейдемо на грудину. Добре, закінчили. Далі простими м'якими масуючими рухами ми рухаємося від основи шиї до плечового суглоба і навпаки. Тут не треба сильно тиснути, виконувати якісь такі потужні рухи, достатньо просто таких м'яких натискань або поглажувань в районі суглоба та м'язів. І те ж саме з іншого боку, верхня порція трапеції та плечовий суглоб.
Добре, і ще звернемо увагу на грудні м'язи. Піднімаємо одну руку вгору і простукуємо по ребрах, не заходячи в зону суглоба, там, де знаходяться лімфатичні вузли, і не заходимо безпосередньо на груди. Добре, і інший бік. Легкі простукування. Ці рухи знімають напругу в тілі, в м'язах тіла та прорисовують нервовій системі місце, на яке треба звернути увагу. Добре, завершили. І тепер виконаємо дихальну вправу. Як я вже зазначала раніше, хронічний стрес є одною з причин, через які може з'являтися холка. І дихальні вправи є дуже такий дієвий, дуже гарний спосіб боротьби саме зі стресом. Окрім того, під час виконання дихальних вправ ми активуємо переважну більшість м'язів тіла. Під час вдиху активується діафрагма, м'язи живота, м'язи спини та е, розтягуються м'язи тазового дна. І під час видиху всі ці м'язи скорочуються, діафрагма повертається в своє е, анатомічне положення, м'язи живота напрягаються і підтягують е, живіт та всі органи в своє нормальне положення. Також покращується кровообіг в тілі, е, обмін речовин і активується весь наш організм. Тому виконаємо дихальну вправу. Станьте рівно, витягніться за маківкою, опустіть плечі. Під час вдиху ми будемо уявляти, що в грудині у нас знаходиться ліхтарик, який буде світити своїм променем вгору, і під час видиху округлювати спину, опускати, опускати цей промінь до підлоги. Ми фіксуємо зону попереку та тазу, тобто ми не будемо вигинатися таким чином, щоб таз стирчав назад. Ми залишаємо цю частину в нейтральному положенні і будемо працювати лише в грудному відділу в комфортній зоні. Витягуємося за маківкою, опускаємо плечі, робимо вдих, тягнемося вгору, ліхтарик світить на стелю. І видих, опускаємо голову і плечі світимо на підлогу. Вдих, видих.
Вдих, видих. Працюємо в комфортній зоні, не треба дуже сильно старатися, бо можна перестаратися і перенапружити якісь м'язи. Видих. І тим самим накоїти собі шкоди. Вдих. Видих. Останній раз плечі внизу, потилиця розтягнута та видих. Завершили виконання цієї вправи. В наступній вправі ми активуємо м'язи навколо лопаток. Станьте в те ж саме положення, витягніться за маківкою. В цій вправі ми поміняємо цикл дихання. На вдих ми будемо округлювати спину і тягнутися руками вперед, розкриваючи, розтягуючи лопатки в різні боки і тим самим розширюючи зону між лопатками. Вдих робимо в м'язи спини. Треба спробувати відчути, як вдих іде саме в спину, саме в ці м'язи. Потягнемося пальцями рук вперед, лопатки в різні боки. І на видих підтягнемо лікті назад на висоті плечей, вирівняємо спину і зведемо лопатки до хребта. Знову вдих, округлюємо спину, тягнемося вперед, розкриваємо зону між лопатками. На видих підтягуємо живіт, лопатки до центру та лікті назад. Приготувалися, виконаємо цю вправу п'ять разів. Витяжіння за маківкою. Вдих, потягнулися вперед, плечі опущені. Видих. Вдих. Контролюємо, щоб поперек та таз залишалися в одному положенні. Видих. Плечі внизу, лікті на висоті плечей. Вдих. Видих. Витяжіння за маківкою, поперек залишається нейтральним. Вдих. Та видих. Останній раз вдих та видих. Закінчили, опускаємо руки. Якщо ви відчули напруження в зоні плечей та трапецій, зробіть такі невеликі масажні рухи для того, щоб зняти це напруження. А ми переходимо до наступної вправи. Ми поставимо тильну сторону долоні на чоло. Під час вдиху будемо витягувати один бік, Ліктем тягнутися до стелі і переводимо погляд до стелі. Зверніть, будь ласка, увагу, що моя ціль не зігнутися в цьому боці, а витягнути саме цей бік вгору і потім повернутися в нейтральне положення. І потім виконаємо те ж саме з іншого боку. Приготувалися, поставте ноги нарізно, витягніться за маківкою, опустіть плечі, тильна сторона долоні на чолі. Робимо вдих, потягнулися вгору, погляд до стелі. Видих. Нейтральне положення. Вдих. Видих. Плече залишається внизу. Вдих. Видих. Контролюємо витяжіння по боку. Вдих. Видих. Останній раз вдих та видих. Повторимо з іншого боку, поставили іншу руку на чоло, опустили плечі, робимо вдих, видих, вдих, розтягуємо м'язи міжреберні, видих, опустили плече, контролюємо, вдих, лопатка тягнеться до стелі, видих, вдих, погляд до стелі, лікоть до стелі і видих. Останній раз вдих та видих. Завершили виконання цієї вправи. І в наступній вправі ми зробимо ротаційні рухи для більшої мобільності в грудному відділі. Для цього ми залишаємося ноги нарізно, коліна злегка згинаємо, витяжіння за маківкою, робимо невеликий нахил тулуба вперед. Сідничними кістками тягнемося назад, маківкою тягнемося вперед та вгору. Плечі опускаємо вниз. Знов покладемо одну долоню, тильну сторону долоні на чоло, на вдих. Будемо розкривати грудний відділ, тягнутися ліктем вгору, переводимо погляд до стелі. На видих будемо опускати лікоть до підлоги, тримаючи спину рівно, і погляд знов до стелі, але з іншого боку. Вдих, потягнулися вгору, ліктем погляд до стелі. І видих, лікоть до підлоги, погляд до стелі з іншого боку. Зверніть, будь ласка, увагу, що спина залишається постійно рівною, не треба округлюватися, не треба сутулитися. Витягнулися, зігнули коліна, зробили невеликий нахил, поставили руку. Робимо вдих, Та видих. Вдих. Та видих, плече опущене. Вдих, витяжіння. За маківкою. Рівна спина. Видих. Не поспішаємо. Вдих. Видих. Останній раз. Вдих. Виконуйте вправу в комфортному режимі. Видих. Закінчили. Поміняємо руки. Ставимо іншу долоню на чоло, опускаємо плечі, витягуємо хребет, робимо вдих, подивилися на стелю, підняли лікоть вгору, плече опущено. Видих, лікоть до підлоги, погляд до стелі з іншого боку. Вдих та видих. Не треба сильно скручуватися, робіть в комфортному для вас режимі. Видих. Витяжіння за маківкою. Не забуваємо вдих. Видих. Останній раз. Вдих та видих. На цьому ми завершуємо наш локальний комплекс вправ проти холки. Ви можете виконувати ці вправи по п'ять-шість разів на початку і потім, якщо ви не відчуваєте дискомфорту або болей, збільшувати кількість повторювань до восьми, десяти, дванадцяти, п'ятнадцяти разів. Ці вправи допоможуть вам мобілізувати грудний відділ, зняти напругу з шийного та грудного відділів, а також покращити свою поставу. Якщо вам цей комплекс сподобався і був корисним, поставте, будь ласка, йому вподобайку. Також напишіть в коментарях, чи виконали ви його зі мною. Якщо так, які були відчуття при цьому. Підписуйтесь на мій канал, рекомендуйте це відео вашим знайомим та друзям. Також підписуйтесь на мої соціальні мережі Інстаграм та Телеграм, посилання на які ви знайдете в описі під цим відео. І якщо ви маєте можливість та бажання допомогти розвитку мого каналу, в описі під цим відео також знайдете посилання на можливість донату. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Па-па!